Let's say hello to each other. Hello, nice to meet you. Hello.
Hello.
Hello. <laughs> Okay, how are you today? Як у вас справи?
Давно не бачились.
Давно не бачились, так. Let's say good. Good.
Good.
Good. Well done. Тимофій. Не спим. Good. Great. Так, зараз нам буде Єгор перепідключатись. And we can start. І ми будемо починати. І так, сьогодні ми з вами будемо повторювати все, що вивчали цього місяця. Numbers, цифри from 1 to 10, від 1 до 10. Також ми повторимо всі слова, пов'язані з весною і погодою. Окей?
Да, окей.
Окей, great. І так, з цього ми почнемо. А давайте почнемо з пісеньки про весну. Як вам така ідея? Let's start?
Давай.
Great. Let's start. One second. Секундочку.
Не веду. Какую?
А таку. О, зараз Єгора підключаємо. Так.
Не веду.
Ні, ми не будемо танцювати. Сідай.
Это не веду.
А не будемо танцювати. Так.
Будем.
Добре. So, let's start. Послухаємо пісеньку, підспівуйте знайомі вам слова. Окей? Окей.
The sun is out, it's a lovely day. The grass is green, it's time to play. Birds are singing, flowers springing. I love spring. Look at the colors, the sky is so blue. After it rains, a rainbow too. Planting seeds and blossoms on trees. Oh, I love spring. Going on a picnic. Fly a kite with you. Chasing butterflies. Doing the things I love to do.
Yahoo!
The sun is out, it's a lovely day. The grass is green, it's time to play. Birds are singing, flowers springing. I love spring.
Look at the colors, the sky is so blue. After it rains, a rainbow too. Planting seeds and blossoms on trees. Oh, I love spring. Going on a picnic. Fly a kite with you. Chasing butterflies. Doing the things I love to do.
Yahoo!
The sun is out, it's a lovely day. The grass is green, it's time to play. Birds are singing, flowers springing. I love spring. I love spring.
Okay, tell me please, do you love spring? Ви любите весну?
Да.
Yes, you like? Давайте всі разом скажемо I love spring. I love spring.
Скрин. Скрин.
I love spring. Тимофій.
Склин.
I love spring.
Well done, Артем. I love spring. Love spring.
Сприн.
Well done. Прекрасно. Єгора, ти нас чуєш?
Чую.
Чую, прекрасно. Ми тебе не бачимо, але ми тебе чуємо.
Где он?
Давай з нами, будь ласка. I love spring.
I love spring.
Well done. Great. Класно, молодець. Чудово. І так, зараз у нас будуть завдання. Давайте пригадаємо деякі слова. А давайте почнемо з цифр. Пригадаємо цифри. Порахуємо всі разом. Ніхто не спішить. Рахуємо всі разом. Тимоша, ти нас чуєш?
Да.
А ти нас слухаєш?
Да.
Так, окей, ну добре. Давайте всі разом порахуємо. Приготуйте пальчики. Будемо загинати по одному пальчику. And let's go. One. Не чую.
One, two, two, three,
One, two, three, four,
four, five, six,
five, six, seven, eight, nine, 10.
seven, eight,
Nine.
Молодці, прекрасно. Тому, я думаю, з наступного завдання ви впораєтесь дуже легко. Ви усі бачите знизу олівчик, так? Ви вмієте користуватись олівчиком знизу екрану, чи де він у вас збоку десь?
Ні. Ні.
Ні, а ти мен... О, Артем, бачу, вже ввімкнув. Ану, щось намалюйте.
А
Олівчик, так, отут олівчик.
ну карандаш нажимать?
Еще не
Отут я щось намалюю. Артем, я бачу, вже вміє.
Что теперь?
А можно?
Що? Що можна?
Это я малюю.
О, Тимофій, клас, молодець. Єгорчик, щось намалюєш нам?
Я уже намалевала.
А, он знизу, все, побачила. Клас. І так.
Я все.
Я все стерла, більше нічого не малюйте, будь ласка. Зараз ваше завдання буде таке.
А я сам.
Вам потрібно буде по черзі, я кожного назву, порахувати. Тимофій, я тебе з'їм. Порахувати ваш стовпчик і поєднати з цифрою, порахувати, звичайно, англійською. І так, давайте почнемо, як ви в мене тут розташовані, тому почне Артем. Артемчик.
Я.
Let's count stars.
Давай. Звездочки.
Давай порахуємо stars, зірочки. Англійською порахуєш?
One, two,
Громко.
One,
three, four, five, five,
Six.
six, seven.
six, seven,
Seven.
Давай.
Поєднай зірочки з цифрою seven.
Шукай. У тебя включено.
Пальчиком. Ага. Трошки вище. О, тепер добре. Так. Добре. Тимофій, your turn, твоя черга. Please count. Тимофій, please count butterflies. Порахуй butterflies.
Это мне?
Ну, ти, Тимофій, напевно, тобі. Count butterflies.
Ну да.
Скільки там бабочок? Butterflies.
two,
One,
two, three,
Три.
three. Well done.
four.
Молодець. Next one. Єгор, тобі буде дуже складне завдання. Please count rides. Порахуй стрілочки. Їх буде дуже багато, але ти впораєшся.
Два. А можно я первую скажу?
Где он? Я его не вижу.
Seven.
А где Егор?
А ну давай ще раз перерахуємо. One, two, three,
Two,
Three. Не four.
four,
Five. Six.
six, seven.
Seven. Eight.
five,
Nine. 10.
seven.
Тож скільки їх тут? 10.
10.
10, 10. Добре, поєднуй 10 і стрілочки. Цифру 10 і стрілочки.
Они еще не рисуют.
Тобі допомогти? Чи ти сам? Алло? Ігорчик тобі. Ігор, тобі допомогти?
Да.
Так, давай я поєднаю. Ось так. Добре. Артем, please, count smile. Smile. Посмішку. Yeah, smile.
One, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5,
Good. Поєднуй. Five.
5.
Трошечки вище.
Артур.
Окей. Окей. Тимофій, please count storm. Storm. Молнію. Тимофій не хоче поєднувати молнію? Тимофій.
Four,
Ти не Тимофій, ти Артем. А я кажу Тимофію. Тимоша.
Это я.
Це ти Тимофій. А хто, як не ти?
Так еще один Тимоха есть.
Тут нема більше Тимофія, тут лише один Тимофій. У нас сьогодні Артем, Тимофій і Єгор. Все, ти єдиний Тимофій. Please, count lightning. Lightning, порахуй молнію. One,
One, two, one, two, three, four, five, six.
six. Поєднуй six.
six, six,
Блин, почему?
yeah, what? Yeah, six.
Окей, great. Єгор, please count heart. Heart, сердечко. Скільки там heart?
А что нужно сделать?
One, great, one.
Можно
Ти сам поєднаєш чи мені допомогти тобі?
помыть? Капелька.
Допоможу, давай. Okay, please, next. Артем, please count flowers, квіточки, flowers.
Three, 1, 2, 3, 4, 4, 4.
Four, great, молодець.
Ага, great, бачу.
Что?
Окей, Тимофій, please count moon, місяць. Moon, давай порахуємо місяць.
Місяць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nine. Окей, nine. Поєднуй.
Где она?
9,
Вон.
nine,
Тут.
Поєднуй nine.
nine, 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 nine.
Тепер я зітру, і ти намалюєш гарно однією полосочкою. Давай.
Да.
Отак. О, і все. Добре. Окей, Єгор, please count cans, баночки, cans. Давай їх порахуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Все? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, їх там 8. Давай я тобі допоможу поєднати.
Кого?
Окей. And the next one.
Кого?
І далі йде Артем. Артем, please count ladybug.
Там.
Ladybug. Ага.
Громко читай.
Ladybug.
Well done.
One,
Great. Ladybug, поєднуй ladybug.
два.
А Леди Баг это что?
Молодець. Що, Тимофій, ще раз повтори, будь ласка.
А что такое Леди Баг?
Здрасте, приїхали. А ну давай згадувати Ladybug.
Где Леди Баг?
А?
Где Леди Баг?
А давай згадаємо, хто така Ladybug.
А где соседи, которые мы сделали?
Я їх стерла, щоб зробити ось так.
А
Ого, це буде складно для вас, чи ви впораєтесь?
А где что нужно сделать?
Звичайно, впораєтесь. Ваше завдання буде таке.
А можно?
Вам
А я первый?
потрібно буде circle, обвести. Обвести те, що я назву. Ну, наприклад, ось зараз буде, до речі, зараз буде Тимофій, черга Тимофія, тому він слухає дуже уважно. Please circle ball. Порахуй м'ячики. Твоє завдання – обвести кожен м'ячик.
Дем, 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 дем.
One, two, я не чую. Three, Four, five,
Four, и five, six.
six. Ага. Great. Seven. І знизу ми ось тут обведемо seven. Молодець. Окей.
Почему так?
Тому що їх seven. One, two, three, four, five, six, seven. Next one, Єгор. Єгор, please. Circle cars. Машинки. Тобі допомогти їх обвести?
А может, я допоможу?
Єгор, ще раз, будь ласка.
Здесь канале.
Тимофій, будь ласка, давай, коли хтось відповідає, ти не будеш кричати, добре? Окей. Єгорчик, ще раз, будь ласка, вибач.
Не надо помогать.
Ти сам, ну давай. Circle cars. Обведи, будь ласка, машинки. І порахуй їх обов'язково, коли обводиш. Обводь машинки. Виходить?
Нет.
Ми.
Допоможу. Добре, давай рахувати разом. One,
One,
two,
two,
далі.
three,
Four, five, six. Тож скільки їх у нас? Six, так, шість, молодець. Next one, Артем.
6,
Please, circle doll, лялечок. Лялечок для дівчат порахуй. Let's circle doll. І обов'язково їх рахуй. One,
3, 4, 2, 2, 3,
two, ага. Three.
4, 4,
І скільки їх там вийшло?
4.
Four. Well done.
Не, я не правильно.
Це правильно. One, two, one, two, three, four. Ось вона four. Все правильно.
4.
Тимофій, ти наступний. Тебе мікрофон вимкнувся.
Говорю я.
Угу, дякую. Окей, Тимофій, please circle bike. Обведи bike. Велосипеди. Обов'язково рахуй, коли обводиш.
Два.
2,
Велосипеди.
5,
Угу, це я пам'ятаю.
2, 3, Four,
One, two,
10,
Two, three,
4, 5.
four, five,
four, three.
six, seven, eight.
Yes.
І останнє nine. Їх дев'ять, nine. Well done. Так, що в нас ще за...
Я не поняла.
Що в нас...
Покажи его.
Так, що в нас ще залишилось? Єгор, тобі залишається kite, повітряний змій. Kite. Тобі допомогти обводити, так?
Да, тогда не получается.
Добре. Ну що? Ну, це треба, щоб ми з тобою зустрілися, я показала як. І так, let's count.
А почему какой-то шкаф понятный?
Давай рахувати. One,
Где шкафчик?
two,
Где шкафчик?
three, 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 yes, well done, three.
Ну, есть еще одно что-то. Здесь еще одно что-то есть. Вот, шкаф.
Це не шкаф.
Любимый
Це не шкаф. А подивіться уважно, що це таке?
полочка. Полочка. Вот.
Велосипед.
Ні, велосипед ми вже порахували. Ось це, що це?
Но вы не отвели один велосипед.
А це то Тимофій не ввів.
Карандаши. Кого?
Так, ти бачиш олівець. Це називається кейс. Це такий чемоданчик, в якому хранять олівці, зберігають олівці, маркери, ручки і так далі. І так, Артем, твоє завдання порахувати ці кейс, оці чемоданчики. Шукай, шукай.
Два. Два.
Нет. Давай, обводи. Сколько их?
Один.
Ну, говори, one.
Два.
One.
One.
Ну.
One, молодець, one.
One.
Так, він один. Чудово. Давайте трошки розімнемо свої пальчики. Почнемо давайте з цифр. Приготуйте свої пальчики. And let's start. Давайте починати. Five fingers, five fingers, clap, clap, clap.
Так.
Four fingers, four fingers, butterfly. Що у нас там далі йде? Three fingers, three fingers, okay, okay. Two fingers, two fingers, peace, peace. One finger, one finger, shh. А давайте ще швидше і так, щоб я всіх-всіх чула. Добре? Домовились? Тимофій, поклади, будь ласка, іграшку.
І покажи нам клас. Я знаю, що ти знаєш, що ти вже вивчив цю руханку. Тому давай ти нам покажеш зараз, як ти добре вмієш її робити. Угу.
Five fingers, five fingers. Clap, clap, clap.
Clap, clap, clap. Four fingers, four fingers.
Four fingers,
Butterfly.
butterfly.
Three fingers, three fingers.
Three.
Okay, okay. Two fingers, two fingers. Peace, peace. One finger, one finger. Молодці, чудово. Окей. Так як зараз ми з вами розмовляли про цифри, давайте подивимось одну пісеньку. Послухаємо пісеньку. І ваше завдання буде ось таке. Голосно, голосно її підспівувати. Ви готові?
А мы будем, а нам нужно вставать?
Ні, не потрібно. Сідай, <laughs> Артем.
А тут встал.
То ми з тобою вже завтра будемо танцювати. І так, всі готові? Всі уважно дивляться? Добре, обов'язково підспівуйте цифри всі.
I like to count. 1, 2, 3. I like to count. 4, 5, 6. I like to count. 7, 8, 9, and 10. I like to count. Count with my friends. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I like to count. 1, 2, 3. I like to count. 4, 5, 6. I like to count. 7, 8, 9, and 10. I like to count.
With my friends. Let's count.
Молодці. Okay. Did you like this video? Вам сподобалось це відео? This monster, оцей монстрик. Like, great. І так, давайте на сьогодні прощатися. Goodbye. See you next time. Goodbye. Bye-bye-bye.